Вітаю всіх маленьких фанів живої легенди боксу Майка Тайсона та топових проспектів хевівейту. Мене звати Макс, це канал Рингсайд, бокс українською, рубрика Огляд. Поїхали! Назва відеоролика – це зовсім не клікбейт, адже те, що відбулося з героєм нашого сьогоднішнього відео, виглядає як якийсь фрагмент з кінострічки Квентіна Тарантіно. І саме для того, щоб якнайкраще проникнутися цим, нам допоможе атмосферний трек. Зустрічайте, хорватська надія боксу, той самий другий брат, якого так довго шукав Віталій Кличко. Адже вони дійсно дуже схожі та просто боксер, від якого кубинці падають тільки так. Філіп Хргович. Набивши рекорд з чотирнадцяти перемог під крилом все ж того самого відомого нам Еді Хірна, хорвата підняли на першу позицію по версії ай бі еф, де організація вирішила влаштувати бій-елімінатор за звання обов'язкового претендента на цей пояс, в якому б зійшлись Хргович та боксер за рейтингом нижче. Ним виявився новозеландська зірка боксу, який в останньому своєму поєдинку не встигав відправляти Дерека Чісори в нокдаун, Джозеф Паркер, який на другий день після обяви цього поєдинку продинамив хорвата, зіславшись на те, що він за цей бій навіть не зможе погасити витрати за переліт. І, чесно кажучи, частково, але він був правий. Хорват дійсно маловідомий на даний момент через його слабку позицію. Проте Паркер забув сказати, що в разі перемоги він би став обов'язковим претендентом на Джошуа чи Усика, прогноз на бій яких буде десь тут, і за бій з якими він міг би щонайменше заробити п'ять мільйонів доларів. Але тільки при умові перемоги над хорватом, що було би зробити досить важко, і тому перша відміна – елімінатор. Наступним по рейтингу був мій улюблений кубинський хевівейтер та людина, яка в сорок один рік вигравала у Уайлдера по очкам в одні ворота. Луїс Ортіс, який заявив, що дуже хоче стати чемпіоном, а не тим, кого поб'є хорват. І тому, зіславшись на своє здоров'я, відмовився від бою та вирішив нокаутувати Чарльза Мартіна. Друга відміна елімінатора. Проте в ай бі еф зовсім не розчарувались, адже боксери в рейтингу аж цілих п'ятнадцять. І тому опонента вони точно знайдуть. Знайдуть же ж, правда? Опустившись трошки вниз по рейтингу, погляд впав на людину, яка три роки робить вигляд, що він щось робить у себе в інстаграмі. І на цей раз ну точно схудне. Енді Руїс, котрий заявив, що хоче битися з кращими, а під кращими він має на увазі тих, кому вже за сорок. А саме Луїс Ортіс, і тому не попавши під один єдиний критерій, хорвата відфутболили вже втричі. Ну добре, сказали в ай бі еф, звучить як виклик, а ми таке любимо. Наступним, але точно не останнім, зігнавши пил зі скрині під назвою «Перспективи боксу на болоті», організація знаходить вбивцю поганих дублерів Тайсона.
Та людину, на котрій травматолог заробив на нове авто від Ілона Маска, ціни на якого ростуть ще до його випуску, Мурат Гасієв. Але оскільки ціни на авто ще ростуть і лікар Гасієва ще не впевнений, що йому вистачає, Гасієв відмовляється від бою через своє весілля. Жарт, знову травма. Але якби не травма, то точно би вийшов, заявив він. Загинаємо пальці, це вже четверта відміна бою елімінатора. Далі буде досить смішний момент, адже на бій погодився француз Тоні Йок, який забув, що в нього вже є опонент у вигляді Баколи, який тричі відлетить від нього в нокдаун, програвши той бій. Наступним, приблизно десятим в рейтингу виявився німець, який на той момент був вільний, Агіт Кабаял, котрий після перемоги над Дереком Чисорою заявив, що він добився усього, що хотів у боксі, і свій нулик в графі поразок він продасть комусь за дорожче. Бізнесмен, нічого не скажеш. А тим часом п'ятий зрив бою підряд. Чесно кажучи, відмова німця від бою повністю підкосила організацію ай бі еф. І вони вирішили просто запитати, чи є хоча б хтось із рейтингу, хто погодився на цей бій. І о боже, алелуя! Виходець з Піднебесної та п'ятнадцятий номер рейтингу. п'ятнадцятий. Просто вдумайтесь. Жилей Жанг, якому вже тридцять дев'ять років і який ще мріє про те, щоб поквитатись з Джошуа за його поразку на Олімпійських іграх, сказав, що йому немає що втрачати, він готовий перемагати і нічого не боїться. Нарешті люди тріумфують, пускають салюти, кричать, адже організація нарешті змогла знайти опонента для хорвата, від якого відмовилися аж цілих п'ять бійців, і це тільки ті, що я знаю. Але чи дійсно Хргович був настільки страшний та небезпечний для всіх цих хлопців, що вони поховалися від нього у свої нірки? Давайте розбиратися. Бронзовий олімпійський чемпіон з надзвичайною кількістю дострокових перемог, як для любительського боксу, який став відомим завдяки серії нокаутів проти кубинських боксерів. Хргович по техніці та манері ведення бою чимось нагадує Віталія Кличко, і недарма я його назвав третім братом. Здоровенний шкаф майже під два метри, який феєрично пробиває правий прямий, другий після Уайлдера в моєму рейтингу, та не шкодує своїх опонентів, одразу ж відправляючи їх у нокаут після гонгу. Хргович є добре навченим боксером, адже має гарний досвід, і його арсенал складається майже з всіх ударів. Але по якісті я виділю лише декілька, а саме правий прямий, яким він нокаутує просто всіх опонентів, лівий збоку, який схожий на той, що у Джошуа, по великій дузі, Та правий хук, який він пробиває незвично з піднятим ліктем. Дуже любить пробивати серії, які складаються з абсолютно різних ударів і в кожен з яких він вкладається. Має непогані ноги, гарну витримку та може тримати свого опонента на дистанції. А на початку своєї кар'єри був спаринг-партнером Деонтея Уайлдера, де, на мою думку, завдяки різноманітності в своєму нападі він виграв той спаринг. Одним словом, так, хлопак більш ніж небезпечний, і тому страх всіх цих хлопців повністю оправданий. Боксер виглядає мега перспективним і вже двадцятого числа в карді Усик проти Джошуа ми будемо спостерігати за ним та за фіналом цієї історії з відмінами. А вам дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваюсь на те, що воно вам сподобалось і ви давно шукали саме такий канал про бокс. Якщо бажаєте підтримати україномовний контент в такий скрутний час, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені і надалі знімати такі ролики. І за що я вам скажу велике дякую. Бережіть себе, віримо в зе ес у, Україна понад усе. Факт дня. Найшвидший нокаут в історії боксу належить африканському боксеру Золані Тете, який впорався зі своїм опонентом лише за шість секунд.